Продається простора та затишна двокімнатна квартира в ЖК Перемоги в тихому зеленому районі нашого міста. Площа 70 метрів квадратних, 4-й поверх. Світла квартира з видом на двір і ліс. Тіньова сторона не перегрівається влітку. Ремонт робили з якісних матеріалів. Кухня, МДФ фасади, фурнітура Blum та Hettich. Сантехніка Devit Franke. Вся техніка та меблі добиралися дуже ретельно. Закритий тамбур, підключений газ, встановлено фільтр на воду при вході у квартиру та система зворотного осмосу для питної води. Додатковий колектор системи опалення. Всі комунікації у цій квартирі оснащені лічильниками. Територія огороджена, чиста та доглянута. Поруч ліс, дуже гарна транспортна розв'язка, метро в пішій доступності. Також поблизості є ринок, супермаркети, СТО, тренажерні зали та інша необхідна інфраструктура. Запрошуємо на перегляд.